Нещодавній підйом води у невеликій річці знову нагадав про забуту проблему. Бурхливий потік загрозливо підібрався до зруйнованої дороги, де асфальт практично звисає з краю урвища. Цей розмив трапився 5 років тому, і хоч тутешніх вода обійшла, проте забрала кілька гектарів поля.
Річка Шопурка, звичайно, спокійна, але в 2010 році, в листопаді місяці, був великий підйом води, і ми знаходимося на розмитому участку дороги, який підмила річка. І в даний час коштів, щоб відремонтувати цей участок, в селищній раді немає.
За останні роки русло Шопурки змістилося щонайменше на 80 метрів та глибоко врізалося в дорожній насип. Громада як могла підсипала урвище. Єдине місце, де вдалося врятувати дорогу та зробити укріплення берега, це об'їзний шлях для лісовозів. Там в землю вбили шестиметрові палі та укріпили колодами. Однак не всюди вдалося подолати наслідки паводку. В селі залишається ще кілька ділянок, де вода може наробити чимало лиха.
Відрізок дороги Кобилецька Поляна — Великий Бичків, є ще небезпечна ділянка у урочищі Пасічний, то на території Великобичківської селищної ради. Також паводком її підмило у 2010 році. Це проблемний участок, який потрібно відремонтувати. А також у районі Кобилецької Поляни, у районі селищного кладовища. Вода була відведена, зроблені певні міроприємства, і таким чином ми вберегли дорогу, щоб не було підтоплення.
Кошти, які місцевій владі вдалося акумулювати за останні кілька років, витратили на регуляцію русла в межах села. Проте це крапля в морі порівняно з тим, яку роботу потрібно ще провести. Втім, якщо це не зробити, наступна паводкова хвиля забере дорогу і близько 4 тисяч тутешніх опиняться відрізаними від світу.